Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, я Олекса Мельник, зі мною Оксана Зорка, і це 176-й випуск PlayNews.
Воу-воу, скоростріле, де ж твоя гречність, де данина традиціям? Привіт, шановні, бла-бла-бла, розповімо про бла-бла-бла, які бла-бла-бла, ще бла-бла-бла і багато іншого.
Саме так. Поїхали.
Олексо, ти тільки не хвилюйся, але треба поговорити про дотку.
Ти про той наш спільний проект з v1lat? Ну, інформація цікава, кажи.
Отож, цього тижня після сотень годин клопіткої праці в Steam Workshop з'явився анонсер v1lat для Доти, який було написано і закеровано представниками PlayUA.
Якщо ви не фанатіли від Доти, то тепер можна, адже з анонсером у гру додаються коментарі найпопулярнішого на пострадянських теренах кіберспортивного коментатора Віталія v1lata Волочая.
А попри те, що він весь такий красень, люблю великих хлопчиків. Його ще й справді цікаво послухати. Ось, наприклад.
He's that, and that one too. Killing spree.
Насправді анонсер ще недоступний для придбання, але просто зараз можна перейти за посиланням з опису до цього видива і проголосувати за те, щоб вілатний анонсер було додано в Dota 2. І якщо ви добре наголосуєте, обіцяю полюбити цю гру.
Цього тижня з'явилися чутки про те, що злий-злий Барак Обама заблокує Steam мешканцям Кримського регіону України.
Чутки не безпідставні, але геть перекручені. По-перше, не Обама, а уряд Сполучених Штатів. По-друге, не Steam заблокують, а лише можливість здійснювати в ньому якісь грошові операції. Ну а по-третє, як земля носить стількох ідіотів?
Полегше, Олексо, бо зараз набіжать ідіоти доводити, що вони не ідіоти. А з Кримом і Steam усе просто. Штати накладають чергові економічні санкції на мешканців півострова з непевним підпорядкуванням. Ці санкції передбачають заборону усім американським компаніям вести економічну діяльність на території цього регіону.
А Valve – американська компанія?
Ну, так.
Отож, вона не може торгувати в Криму, що було підтверджено в офіційній спільноті Steam у ВК.
Але кримчани, як і раніше, можуть купувати ігри у сторонніх продавців і активовувати їх у Steam, як і робили до цього.
Правда, веселі розпродажі парової крамниці тепер недоступні населенню Автономної Республіки, точніше, стануть недоступні з 20 січня.
Втім, це ж на краще. Менше сміття у бібліотеках збиратимете.
Ненавиджу DLC. Абир, абир, зрадники, курва, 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 курва.
І таке з нашим головредом щоразу, коли хтось починає кавалкувати свої ігри ще до релізу. Черговий скандал розігрується довкола злощасних доповнень до Evolve. Філ Роб з Turtle Rock заявив, що створення потвор і мисливців – клопіткий і дорогий процес, і баста. А тому найсмачніше у цій грі продаватиметься за реальну валюту. Ну, хоча б мапи та режими додаватимуться безкоштовно, і то добре.
Курва, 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 ненавиджу. А якщо серйозно, то йдіть ви до сраки з такою політикою. Гра не може коштувати більше 100 капустяників, а саме стільки коштуватиме Evolve разом з усім заявленим платним контентом, бо тоді це не гра, а доїльня грошви. Оксано, вмощуйся зручніше, повезу тебе до Шеогораду.
А це де?
У Моровінді, тобто у Скайримі, ні, у Скайвінді. Словом, дивись. Гори, гриби, калабаня.
Красиво, але що це?
Остання демонстрація проекту Скайвінд, що має на меті перенести контент Morrowind на рушій останньої гри з серії древніх сувоїв Skyrim. Модинг творить дива.
Так і так, до того ж, завдяки пряморуким користувачам з'явилася можливість обнишпорити Ground Zeroes з виглядом від першої особи і отримати цілком нові враження.
Хоча мені насправді сподобалася можливість погратися від першої особи у песика та півника з повіями у GTA 5.
Побійся Гейба, Олексо, ти ж одружений чоловік.
Ностальгія – це шлях до деградації.
Що, знову запрошували на зустріч випускників?
Ні, дивився стрім розробників Pillars of Eternity і ніяк не міг збагнути, чому дехто так сильно тримається за минуле. Склалося враження, що розробники тих стовпів вічності активні користувачі однокласників.
Невже усе настільки паскудно? Свят, свят, свят.
Ні, ну вони казали, що роблять найсправжнісіньку Baldur's Gate 3, але ж це не значить, що через 10 чи скільки там років після виходу останньої частини наступниця має бути така сама, але трохи ліпша. Це повний відстій. Двовимірна ізометрія, бідня на анімацію фігурки мобів і персонажів, куца система магії і все таке олдскульно-дегенеративне, що аж перебудовою з монітора заносить. Навіть Dragon Age Origins значно ліпше підхопила ідеї брами і перенесла їх у сучасність, а тут нові принципи пакують у стару оболонку.
Це мені схоже на оту невдалу спробу виїхати за рахунок класики, яку назвали Wasteland 2. Про неї ще хтось пам'ятає зараз? Творці Pillars of Eternity прагнуть досягти такого ж успіху.
Іменем імператора! Цей рік просто неперевершено почався для світів Warhammer.
Так, адже було анонсовано аж цілі два нові проекти.
Перший робить Creative Assembly, і це ніщо інше, як перенесення серії Total War у фентезійний Warhammer Fantasy Battle. Про цю розробку відомо лише те, що вона ведеться студією Creative Assembly.
Другий проект потішить фанів футуристично похмурого Warhammer 40 тисяч і дозволить керувати флотами космічних кораблів, що нагадують величні готичні собори у Battlefleet Gothic Armada. Розробляють гру хлопці з Focus Interactive, що вже адаптували для Games Workshop фентезійне покрокове регбі Blood Bowl. Судячи зі Буде видовищно, пафосно і ваха!
Flappy Bird знову воскресла. Тепер у вигляді аркадного ігрового автомата. Сподіваюся, у цього автомата ударостійкий корпус та екран.
Майнкрафт побив новий рекорд. У цю гру одночасно у світі гралися понад мільйон людей, а це більше, ніж у Dota 2. А ще вона платна і досі продається шаленими накладами.
14 січня розпочалося закрите бета-тестування Heroes of the Storm. Не прогавте свій шанс і подайте заявку на участь, доки йде чергова хвиля запрошень.
Творці вітчизняної Credle опублікували відео про труднощі озвучення гри. Тепер маємо відео підтвердження, що гру озвучували і що в ній буде українська мова. Ще так далеко до весни, коли вийде гра.
Скандальна Hotline Miami 2 ще до свого виходу збирає скандали один за одним. Он уже австралійці фактично заявили про відмову продажу у себе гри. Відповідь розробників була короткою: піратьте усі, кому не лінь.
Oddworld New and Tasty, яку ми визнали найкращим перевиданням минулого року, 25 лютого вийде і для ПК.
Багатокористувацька стрілянко-рубанка Nosgoth наступного тижня виходить у відкритий бета-тест, ще би тільки гра стимулювала до якихось бурхливих емоцій.
Telltale днями розповіла, що клопочеться над другим у своїй історії оригінальним проектом. А що, на чужих франчайзах попрацювали, пора і свої новинки показувати.
Blizzard таки не змогла відвоювати права на бренд Overwatch. Чекаємо анонсу нової назви.
У World of Tanks з'явилися особисті квести. Давні завсідники гри отримали чергову причину залишатися там надовше.
Dark Souls 2 найближчим часом отримає свою Next Gen версію. Чинні власники, на щастя, отримають усі нові принади великим безкоштовним патчем. Хіба лише доповнення доведеться докупити.
Ролівка Shadowrun Гонконг зібрала необхідні 100 тисяч зеленясиків всього за 2 години. А ще ж стільки днів грошозбору. Сподіваємося, це позначиться на багатстві гри.
Студія Naughty Dog призупинила розробку другої частини The Last of Us. Просто не вистачає людей для розробки Uncharted 4, яка має вийти цього року.
Компанія Microsoft анонсувала турнір з Call of Duty Advanced Warfare. Розпочнеться дійство 27 березня в Лос-Анджелесі і триватиме 2 дні. Призовий фонд 1 мільйон доларів.
Rockstar перенесли реліз ПК-версії мегаочікуваної GTA 5. Тепер гра вийде на 2 місяці пізніше, 24 березня. Школярики таки встигнуть наклянчити грошиків у матусь на найкращий бидлосимулятор сучасності. От і доблаблаблакалися, Оксано, кінець.
Але ти сьогодні притрушений. Як кінець, то прощайся. Чи мені все самі робити? Балакали Олекса Мельник та Оксана Зорка. Текст ніхто не писав, з неба впав, а монтував Богдан Зіновий.
Тисніть там, що хочете, заходьте куди знаєте і затямте. Па-па-пара-пам.